Друзі, всім привіт! Знаєте, особливо зараз мені дуже хочеться занурюватися у спогади дитинства, де тепло, затишно, аромат та смак свіжої випічки. М-м. Тож сьогодні пропоную разом зі мною зануритися у дитинство і приготувати торт «Мурашник», коли ми перекручували тісто для нього у м'ясорубці. Пам'ятаєте? І мене завжди дивувало, як так швидко із тіста, згущеного молока та вершкового масла приготувати такий смачний та красивий торт. До речі, це один із моїх улюблених десертів. Звісно, я трохи змінила рецептуру, зробила його менш жирним та скоротила кількість цукру. Але запевняю вас, він залишився таким ж смачним, як і в дитинстві. Важливо обирати якісне та справжнє вершкове масло, без додавання домішок, таке як молокія, жирністю шістдесят два, сімдесят три або вісімдесят два відсотки. У даному рецепті я використовую масло молокія жирністю саме шістдесят два відсотки. Обирайте для себе та своєї родини найкраще. Ну що ж, починаємо процес приготування. А перед тим, як почати готувати, хочу нагадати, не забувайте підписуватися на мій канал, тиснути на дзвіночок та ставити вподобайки для того, щоб не пропустити нові відео. Дякую! Для приготування пісочного тіста нам знадобиться п'ятсот грамів борошна, два грама солі, вісім грамів розпушувача, триста грамів холодного вершкового масла молокія жирністю шістдесят два відсотки, п'ятдесят грамів яйця та ванільний цукор і цедра апельсина за бажанням. Змішуємо борошно, розпушувач, ванільний цукор та сіль. Додаємо цедру апельсину. А тепер вершкове масло. Особливо для рецептів з великим вмістом вершкового масла його якість має велике значення. Тому я використовую масло молокія, яке є натуральним та корисним, незалежно від відсотку жирності. Масло має бути обов'язково холодним. Кому цікаво, як саме воно виготовляється, це відео для вас. Посилання лишаю ось тут. Переходьте. Натираємо вершкове масло на терці. Спочатку обвалюємо його ось так в борошні, а тепер можна натирати. В нас має вийти крихта.
Ми отримали крихту, додаємо яйце та замішуємо тісто. Тісто готово. Ділимо тісто на чотири частини. Кожну обертаємо харчовою плівкою. Ставимо тісто на одну годину в морозильну камеру відпочивати. Натираємо наше тісто на дрібну терку. В той момент, коли ви натираєте один шматочок тіста, всі інші лишаються в морозильній камері. Щоб тісто не склеювалося між собою, ці шматочки маленькі, треба взяти борошно і ось так пересипати борошном нашу крихту. Це я взяла додатково сто грамів борошна. Зараз ми все зайве приберемо, тому не хвилюйтеся. Беремо сито і просіємо нашу крихту. А це борошно ми знову використовуємо. Пересипаємо на деко з пергаментом. З двох шматочків тіста в нас вийшло одне деко. Випікаємо тісто в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці з конвекцією приблизно вісімнадцять-двадцять хвилин. Тісто готово. Подивіться, яка вийшла розсипчаста крихта. Для приготування карамельного крему нам знадобиться чотириста п'ятдесят грамів вареного згущеного молока, сто п'ятдесят грамів вершкового масла молокія жирністю шістдесят два відсотки. За бажанням можна додати два грами розчинної кави. Варене згущене молоко треба об'єднати з вершковим маслом, прогріти для того, щоб масло розтопилося. Перемішуємо до максимально однорідної консистенції. Якщо лишаються невеликі комочки, можна розбити їх блендером. Крем готовий. Він має бути ось такий блискучий та рідкий. Змішуємо крихту з кремом. Тепер я беру миску, на дно та края викладаю харчову плівку. Засипаю спочатку одну третину, трішечки втрамбовую її, потім ще одну третину і останню частину.
Можна взяти ложку і трішки вирівняти дно. Накриваю харчовою плівкою. Ставлю мурашник на дві години в холодильник. Наш мурашник стояв в холодильнику дві години. Тепер ми можемо його діставати та прикрашати. Тепер мені підказують, що діставати мурашник не треба. Ну, звичайний, то може і не треба. А наш солодкий та смачний треба. Подивіться, він вже ну дуже-дуже красивий. Але ми ще трішки його прикрасимо. Декоруємо наш мурашник розтопленим шоколадом, горіхами та маком. Я роблю ось такі хаотичні лінії по колу. Горіхи. Попередньо я обсмажила, в мене тут мигдаль. Це може бути волоський горіх, фундук, арахіс, який ви горішок полюбляєте, та мак. Наш мурашник готовий. Друзі, ну що ж, ось так швидко ми приготували з вами один із найсмачніших десертів дитинства. Але, як ви помітили, менш жирний та менш солодкий. Обов'язково скористуйтеся цією рецептурою та напишіть мені в коментарях, як вам мій варіант цього десерту. А зараз відріжу шматочок та скуштую, розкажу вам, який він смачний. А перед тим, як відрізати шматочок смачного десерту, не забудьте підписатися, будь ласка, на мій YouTube канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, для того, щоб не пропустити нові відео. Дякую. Ну що ж, ріжемо. Ви тільки подивіться, який красивий розріз. Дуже чудовий, такий однорідно просочений. М-м, а який смачний. Ну що ж, скуштуємо. М-м. Я зараз розповім. <laughs> Зараз. Це так круто, коли крихта в нас така дрібненька, але крем її не просочує, і через те, що вона така дрібна, вона просто розсипається, торт розсипається в роті, і м- він не приторний, він не жирний. Дуже смачно, дуже, друзі, обов'язково готуйте та діліться зі мною у коментарях, що ви думаєте з приводу цього десерта. І не забудьте, будь ласка, У мене сьогодні діти будуть куштувати цей торт, але якщо ви робите не для дітей, а для дорослих, додайте обов'язково трішечки кави. Я вам про це вже казала. Друзі, бережіть себе, піклуйтесь про себе та рідних та обирайте тільки найкращі продукти. А ми разом із Молокія продовжимо свою добру та корисну справу і будемо радувати вас новими рецептами.